Голосуємо, зараз приймемо чергове нове. Ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне про включення про нове будівництво модульної теплогенераторної для забезпечення опалення Липівської ЗСО перших третіх ступенів у селищі Липівка Тростянецької територіальної громади. Я думаю, що немає чи це потреби десь обговорювати, розумієте, про що йде мова, про будівництво котельні. Зараз ми просто технічно то підчищаємо, щоб то потім правильно все йшло з проектом, з експертизами і тому подібне. Є запитання? Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Скляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне про включення будівель Іллівської ЗОШ перших ступенів в перелік об'єктів другого типу комунальної власності Тростянецької сільської територіальної громади для передачі в оренду.
Коротко. Дійсно, як сказав пан Володимир Євгенович, дане питання ми вже розглядали десь, ну, не це довший час. Ми, правда, тоді, як приймали це рішення, не уклали договор оренди через те, що там були десь питання довготривалий строк, 20 років, воно було нотаріального посвідчення, а там вимагало певних коштів. Десь ніби сьогодні вже питання з'ясувалося по коштах, ми будемо зараз нову процедуру з передачі в оренду. Але ще може бути такий нюанс, бо то буквально виникло, ми недавно внесені зміни до законодавства, згідно якого перше було вказано, що безоплатна передача в користування комунального майна була заборонена, тобто тільки через оренду, ну, там була символічна 1 гривня, але зараз написали, окрім культових споруд чи будівель церковних для передачі релігійним організаціям під релігійні обряди, під богослужіння інше. Тобто, ну, я так думаю, якщо ми зараз з'ясуємо ще питання, чи ця будівля є культовою спорудою, то, можливо, ми тоді зробимо договір безоплатного користування майном для релігійної громади без процедури оренди. Але все ж таки все одно, якщо більше 5 років, то все одно треба буде нотаріально посвідчувати. Але буде просто прямий договір користування безкоштовного. Давайте ми ще просто це, ми десь буквально це в кінці 24-го, ми ще того десь, може, трохи не прослідкували такі зміни.
Прийняттю рішення воно не перешкоджає, так?
Так. Ми зараз наразі приймаємо, якщо буде, ми з'ясуємо це, то ми приймемо рішення тоді просто безоплатне користування. Передамо їм релігійній громаді греко-католицької церкви в Львові.
Аксьонов Ігор.
Голосуємо.
Бабій Аксьонов.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про передачу на баланс відділу освіти транспортного засобу Ford Transit. Є лист на сайт? Немає. Остап,
Ну, у нас є транспортний засіб, якщо ви знаєте всі, Ford Transit, який використовується сільською радою, а для відділу освіти необхідно транспортний засіб, вони ж постійно підручники і все інше обладнання, яке йде на освіту, і так для господарського відділення їм треба матеріали перевозити і все інше. А автобуси для цього не передбачені, відповідно, є в нас можливість передати їм даний транспортний засіб.
Ну і плюс він зараз наш там не зовсім правильному статусі, бо направду там матеріальної відповідальної особи немає, є моменти зі списанням пального, тому треба то питання нам врегулювати.
Ще
Чи є запитання?
Але чи можна його використовувати ще в громаді, скажімо, чи треба?
Він, дивіться, він не буде як шкільний автобус, він буде в Україні, це буде як технічний автомобіль, тобто при управлінні. Шкільним автобусом це все набагато складніше, тому ми десь то передбачаємо, щоб можна було його використовувати також і для наших потреб. Але правда, це вже буде трохи складніше, тобто, тому що це вже треба буде звертатися через відділ освіти, давати розпорядження, але це така процедура, вона є правильна. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Наступне про зміну штатної чисельності групи здійснення централізованого господарського обслуговування загальноосвітніх шкіл відділу освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області. Будь ласка, Остап, два слова скажете, Олеся Мирославівна.
Ну, є лист від відділу освіти, прохання в зв'язку з тим, так якщо прийняли вже рішення про передачу їм на баланс автомобіля, відповідно, згідно нормативів, на кожен службовий транспортний засіб має бути посада водія. Відповідно, зараз є 6 автобусів, 6 водіїв. Ну, якщо ми передаємо на баланс автомобіль, відповідно, для його обслуговування і керування потрібна посада водія цього транспортного засобу.
Чи є запитання?
Є запитання.
Є запитання?
Будь ласка.
То, Михайло Степанович, для того, щоб привезти два рази на рік книжки і ще щось, ми беремо водія?
Ну, не факт.
Там водій навряд ли буде на ставку.
повну Там буде, я думаю, що це буде одна третя ставки.
Одна третя, то й на 25 там ставки буде.
І є бажаючі?
Так.
Ну, так, знайдуться.
Знайдемо.
То не може ніхто з відділу освіти сісти на той бус, переїхати туди-сюди, вільного часу нема.
Ну, направду, Я розумію, але насправді є проблема.
У мене запитання просто.
Так ми маємо зараз бус, я маю службовий і на ньому їжджу. Є проблема, ну, треба поїхати когось іншого завести, то або я їду, бо водія немає, насправді з тим є моменти.
Треба в штат.
Ірина Олександрівна, наприклад, треба їхати в Стрий, та вона не є водій. І в нас є з тим проблема. То виходить, що голова має вести, або я даю працівника, або старосту з закладу, чи будь-якого старосту цей, щоб ми їхали. Ну, то є ненормально. Розумієте? Тому тут
Та ненормально багато чого, але...
Треба водія в штат сільської ради, щоб було.
Ну, наразі зараз
Наразі на це питання не йде. Я погоджуюсь з вами, Володимир Євгенович, але наразі обмеженості бюджету ми це не даємо раду.
Даємо Ради так, як є. Але то би було правильно. Якщо б я бачу,
Автобус вже не зможе обслуговувати, так як він там десь їхав, староста закладу, там десь до інтернату, вже.
Так.
Так, так.
Але я бачу, як відбувається в Миколаєві, є водій, і на нараду приїжджають там і керуючі справи, і начальник, водій привіз людину, і, ну, є моменти.
Та є моментів багато, що класно виглядати би вам виглядало, але...
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій. Мисюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про розгляд, ага, про передачу. Про передачу військовій частині А0583 Збройних сил України основних засобів.
Голосуємо.
Зараз, зараз, секундочку. Тут мова йде про, ми передаємо на військову частину, директор сільської школи звернувся, що вони мають ліжка, ковдри, повні комплекти такої постільної білизни. Вони просять, щоб ту річ передати, щоб передати їм на баланс. Нам того не потрібно, наші школи всі, де є дошкільнята, всі забезпечені тими речами, тому десь я буду вас просити, щоб ми це передали військовим частину. Це мова йде про 60 комплектів ліжок, укомплектованих постіллю. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Головань Анатолій.
Місерак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне про розгляд заяв про виділення матеріальної допомоги особам, що не відповідають бюджетним програмам Тростянецької сільської ради, комплексна програма соціальний захист населення Тростянецької сільської ради на 2025 рік.
Трошки є.
Ну, озвучимо десь.
Будь ласка.
Так.
Так,
А де що? А де Держило?
Я знаю ту ситуацію, Олександр Григорович.
Будь ласка.
Так, в числі інших питань наша комісія розглянула заяви, які надійшли на виділення одноразової матеріальної допомоги, які не підпадали під дію соціальної програми соціальний захист на 2025 Йдеться, розглянули заяву Барташук Іван Володимирович.
Увага!
Він є військовослужбовець, який призваний на військову службу згідно з указом Президента України про загальну мобілізацію. Підтримуємо як і тих, які зареєстровані, так і тих, які проживають без реєстрації. 20 тисяч гривень згідно, ну, згідно тих розмірів, які надаємо. Барташук Іван Володимирович.
Голосуємо.
20 тисяч.
Голосуємо, колеги.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій. Місерак Микола. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Так, Конюшко Тарас Ярославович теж призваний на військову службу згідно з законом України про загальну мобілізацію. 20 тисяч гривень.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято.
Так, звернулася громадянка Накутна Надія Андріївна, яка попросила одноразову допомогу на поховання її сина Накутного Дем'яна Юрійовича. Значить, комісія рекомендує сільській раді надати Накутній Надії Андріївні одноразову грошову допомогу в сумі 5 тисяч гривень, ну, на поховання, відповідно, її сина Накутного Дем'яна Юрійовича. Накутна Надія Андріївна, 5 тисяч гривень.
Голосуємо.
Хто за? Ой, перепрошую, Аксьонов Ігор. Аксьонов.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
Я? А я за.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ірина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Так, Каута Оксана Михайлівна, яка звернулася, мешканка села Тернопілля, звернулася з метою надання їй одноразової адресної грошової допомоги для придбання памперсів для її матері Каути Ольги Степанівни. Комісія рекомендує 2 тисячі гривень.
Можна збільшити хоча б на 5, там немає.
Є пропозиція.
Пропозицію, ну, так, так.
Пропозиція від депутата, хоча б 5. Ну, там дві, там нема кому допомагати.
5 тисяч гривень.
Мав би то староста сказати, я говорив. Ну, але...
Він от тільки що казав, що 2 тисячі гривень трохи
Добре, так, так, так. Ну, пропоную поставити 5.
Голосуємо, добре.
Голосуємо за 5 тисяч.
Пропозицію Аксьонова.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Так, наступна Яковець Ярослава Олексіївна теж звернулася з метою надання їй одноразової грошової допомоги, яка, ну, лікується після перенесення операції з онкології. Це село Ілів. Ну, рецидив десь воно їй ми вже давали в минулому році, але продовжується такі моменти. Жінка відносно молода, 5 тисяч гривень у нас комісія рекомендує. Село Ілів, Яковець Ярослава Олексіївна.
Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступний наш Труш Володимир Васильович, мешканець села Дуброва.
Внаслідок перенесеної операції комісія звернулася з допомогою. Комісія рекомендує допомогу в сумі, якось воно не модно вже 2 тисячі гривень, тому рекомендація є теж 5 тисяч гривень дати. Тим більше, що це, ну, мобілізований чоловік. Прошу.
За пропозицію.
5 тисяч гривень.
Добре. Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
Ярошевський.
За, за.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне у нас є така пані Хруставчук Марія Павлівна. Вона проживає в селі Демня. Там важке матеріальне становище. Ми знаємо ту ситуацію десь в розмові зі старостою. Скільки ви говорили? 8 тисяч гривень. Оптимально, щоб там не було у нас. 8 тисяч гривень пропонується Хруставчук Марії Павлівні, село Демня.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Ну і розглянувши решту заяв, комісія рекомендує. Уважно слухаємо. Мусишин Богдан Ярославович, село Велика Воля, Борисовський Іван Іванович, село Велика Воля, Білецька Марія Теодорівна, село Демня, і Яромченко Марта Мирославівна, село Добряни. Відмова.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
За. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місерак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято.
Дякую. Давайте перейдемо до земельних питань, а потім повернемося, тому що вони у нас не буде кворуму.
Так.
Клопотання старости Старостинського округу Тернопільського Андрія Кохана про виділення в натурі земельних часток паїв власникам сертифікатів.
Увага!
Павук Андрій Андрійович, рекомендація комісії затвердити документацію і виділити в натурі земельні частки паїв. Згідно списку 5 чоловік. Павук Андрій Андрійович 1,37, Стасів Сергій Степанович 1,07, Павук Андрій Андрійович 0,24, Павук Віктор Андрійович 0,24, Баб Галина Миколаївна 2,76. Рекомендація комісії затвердити документацію, виділити в натурі земельні частки паїв.
Голосуємо. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Я тут, я казав за.
Анатолій.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Укласти договір суперфіцію з відділом освіти Тростянецької сільської ради Стрийського району Львівської області на безоплатне користування земельною ділянкою 0,8188 гектара, яка знаходиться в користуванні та постійному користуванні Липівського ЗЗСО першого-третього ступенів в селищі Липівка, Сихівська, 10, з метою будівництва модульної теплогенераторної. То рішення, що приймали по котельні, значить, значить, буде відділ освіти замовником робіт, і через нього буде все проходити, тому він має мати земельну ділянку в користуванні. Тому за погодженням школи є погодження, є звернення тут від директорки школи про погодження передачі в суперфіції, умов суперфіцію земельної ділянки. Тобто вона залишається в постійному користуванні школи, і в той час право будівництва має на тій ділянці відділ освіти. Рекомендація комісії укласти такий договір суперфіцію з відділом освіти Тростянецької сільської ради.
Голосуємо. Є запитання?
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Головань Анатолій.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Звернення Масної ОМ. Значить, дозвіл на виготовлення детального плану території в селі Красів. Ви вже приймали таке рішення, давали дозвіл, а там було персонально приймали рішення на конкретну земельну ділянку. Значить, зараз нові норми по містобудуванню, по регулюванню містобудівної діяльності. І є вимога, щоб давати дозвіл на виготовлення детального плану в межах території.
Увага!
Наприклад, територія охопляється в межах, наприклад, в даному випадку в межах вулиці Сагайдачного та Струмка. Тобто захопляється вся територія. Ну, воно необхідно для зміни цільового призначення земельної ділянки тої громадянки, котра звертається на будівництво, обслуговування житлового будинку. Але саме формулювання рішення нове, тому є потреба, необхідність, щоб прийняти нове рішення, тобто розробити детальний план території в межах території містобудівного освоєння в селі Красів в межах вулиці Сагайдачного та Струмка згідно генплану. Рекомендація комісії: фінансування здійснити за рахунок власника нерухомого майна Масної ОМ. Рекомендація комісії дати дозвіл на розроблення детального плану території.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Головань Анатолій. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Дитюк Володимир Зіновійович, Поляна, Ігор Дмитрович, Ігор, значить, воно проходило по комісії, але є його звернення усне, наразі долучить ще письмове звернення, щоб зняти з розгляду, не розглядати питання про продовження дії договору оренди.
Просто знімаємо.
Хто?
Дитюк. Дитюк. Ну, так інформативно, бо він проходив через комісію і це, тому я голосую. Ряшко Іван Миколайович, Тернопілля, 19-2 проживання, будівництво, обслуговування будівель торгівлі. Значить, просить укласти договір на сервітут на землекористування земельною ділянкою площею 24 квадратних метра для обслуговування торгового кіоску, будівель торгівлі в селі Дубляни, вулиця Івана Франка. Встановити орендну плату в розмірі 12% пропонує комісія, і термін встановити 10 років. Тобто там був старий договір сервітутний, котрий закінчився, він хоче його укласти на новий строк. Рекомендація комісії укласти такий договір сервітуту.
Запитання?
Я можу голосувати?
Значить,
Остап Швагер.
Якщо є конфлікт інтересів, то треба.
Швагер є конфлікт інтересів?
Я не думаю, це не є близькі родичі. Це просто сказав і все.
Нині Швагер, завтра ні.
Там нема
У нас кворуму не буде.
Та ні. Можна голосувати.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За. Бабій.
Місюрак Микола.
Бабій.
Мончак Іван. Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято.
Розробити детальний план території в межах території містобудівного освоєння в селі Велика Воля між вулицями Нова та Зелена згідно генплану. Фінансування здійснити за рахунок заявника. Це є Тринкаль Катерина Валеріївна. Рекомендація комісії: дати дозвіл на розроблення детального плану території.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Корда... Перепрошую. Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
12 за. Рішення прийнято. Наступне.
Стегній Андрій Григорович, Стільсько. Затвердити документацію та передати безоплатно у приватну власність Стегнію Андрію Григоровичу 01067 для будівництва обслуговування житлового будинку, Шевченка 160, Стільсько. Рекомендація комісії: затвердити, передати.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 12 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Тишина в залі.
Ілів Бухан Ігор Мартинович. Затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення з цільового призначення з особистого селянського господарства на індивідуальне садівництво, 08328 гектара. Рекомендація комісії: змінити цільове.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Головань Анатолій.
За.